Всім доброго ранку! Мене звати Людмила, ви на каналі Ludmyla Orchids. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Ну, святе місце взагалі ніколи не буває пустим, особливо у орхомана. В мене потихеньку заповнюється підвіконня, дещо перенесла, дещо отримала, бо були попередні якісь домовленості в мене. І ось зараз я вам покажу новинки. Ну, давайте я вам почну із першої орхідеї, яка у нас з вами прям так тут ближче до нас стоїть. Зараз я сюди більш в тіньочок перенесу і покажу. Ось такий шикарний бігліп, дуже схожий на Hot Kiss. Саме тому він мені і запав до душі. Е, дуже мені подобається орхідея Hot Kiss, але чомусь я чую, що вона така норовита. В мене орховтрат було достатньо в цьому році, тому я не хочу ні норовливих, ні капризних, хочу просто отримувати насолоду від орхідей. Ось така чудова орхідея має ось таку назву Wine Velvet. Ну да, винний такий вельвет, квітки в неї такі приємні. Ну, звісно, що оце куповане цвітіння магазинне, плюс пересилка, ну воно нікому не подобається. Квітка рельєфна, дуже вона схожа на бігліпчика, який в мене є. Ой, забуваю назву, я тут вставлю, напевно, картиночку і покажу вам. Той бігліп в мене на реанімації, там майже немає коріння. Він зараз стоїть на стелажі в мами. Я вам тут ставлю картинку, покажу. Ну, така структура, така ось пелюсточок квітки мені дуже подобається. І оця губа. А губа схожа на бігліп, який в мене є, називається Мелоді. Дуже такі, от, знаєте, вже риси, то від того схоже, то від цього схоже. Але вона сама гарна, сама по собі. Ось такі гарні білі плямці біля колонки. Це подарунок Утінка. Дивіться, чому це подарунок Утінка, тому що ось така вона має розетку. Листя я всі протерла. Одразу, коли отримала, пролила фунгіцидом. Тут в мене трошки ще залишилося, я зараз зайве зілью. Тут в мене одразу торфстакан вдалося тут частково прибрати. Я роблю полив нижнім способом, не мочу торфяний стакан, тому вона поки так постоїть.
Як в мене дійдуть руки купити кару, бо немає, все закінчилось, дуже багато було пересадок, то я і її пересаджу, і зроблю обіцяне відео про помилки моїх пересадок, які я робила, і зараз вони є ще в деяких посадках у мами на стелажі. Мені треба їх буде пересадити, якраз вам покажу. Поки тепленько, і на Харківщині буде тепленько ще, може, тиждень, може півтора, я хочу пересадити. Ось такий вона має вигляд. Ну нічого, я думаю, що ми її відходимо. Тут коріння достатньо, все буде чудово. Ну, вона квіти не скидає. Звісно, що рука так і чешеться це все неподобство відрізати, відправити квітку відпочивати, але все ж таки хочеться мені трошечки орхонасолоди. Так, ми прибираємо вільвет, переходимо до іншої орхідеї.
Так, переходимо.
Там щось ще активно сонечко вийшло. Давайте будемо роздивлятися. Хто впізнає цю орхідею? Хто впізнає цю красуню? Хто може сказати, як її звуть? Да, це та орхідея. Ой, цей сорт орхідеї, який мені дуже запав в душу. Та орхідея, яка була в мене першою, ось такою пелорічною, гарною тюльпанчиком. На жаль, мені не вдалося її зберегти. Це орхідея Монтре Пелор, і це дубль. Шукала довго в Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютубі. Знайшлася добра людина, яка мені підсказала, де можна таку красу знайти. І підсказала, і сама зняла, і відправила, за що їй дуже вдячна. Ось така в мене красуня. І ось ця красуня має ось таку невеличку розетку. Тут припікший листочок, я його поки не чіпаю, хоча треба було б ну, відрізати. Теж пролила трошечки фунгіцидом, тут трошки в мене є водички зараз, я оце зайвою її зілью. І хай вона просихає, насолоджується, адаптується після пересилки. Знову ж таки, пересилка була нормальна, вона не втратила, не відсушила свої квіти, тут трошечки от відламалася. Ну, вибачте мене, вона їхала з Львівської області і аж до Харкова. То, звісно, що орхідейка трошечки стресанула. Але це саме Монтре. Я бачу, я її вже і по відео робила порівняння своїм, в мене було пробита назва на горщику. І ось відчувається такий легкий аромат на сонечку, зовсім-зовсім-зовсім легкий. Це характерно для орхідеї Монтре. От в мене вона теж трошечки ароматила. Орхонасолода страшенна. Тут навіть не треба нічого відрізати, якщо тут у нас... Ага, а в нас тут не буде продовження, ви бачите зараз. Отут у нас відломалося. Тому оці квіти орхідея зараз тримає, мене радує цвітінням, і продовжувати вона не буде цвітіння. Ви бачите, тут воно відломане продовження.
Відрізаю до першої живої бруньки, це може бути тут, це може бути тут, ну тут, ну, десь, напевно, зазвичай я роблю тут, тут понижче, ось так от відрізаю, і потім буду чекати цвітіння з бокової гілки. Тому що продовжувати цвітіння на квітоносі вона не буде, там немає чим продовжувати, відламався зачаток бутончиків наступних. Ось, шикарна орхідея, я не знаю, от, не можу я без неї, мені вона запала в душу. Знаєте, є орхідеї, які уходять і приходять, ну якось, ну, якось так воно прийшло, пішло, а є такі, які западають в душу. Оце тепер обіцяла Іринці своїй, що обов'язково треба буде якусь таку діточку їй теж подарувати, щоб у неї було монтре, і в мене було монтре. Ось все, просто кайфую. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного, тихого дня, без тривог, без хвилювань, щоб вам цей новий день приніс тільки позитивні емоції.